Дівчата, погодьтеся, накладні нігті – це так зручно.
Девочки, согласитесь, накладные ногти – это супер удобно.
Приклеїла, і ти вже готова сяяти цілий день. Але часто буває, що після першого контакту з водою ніготь відклеюється. Сьогодні я розповім вам, як правильно підготувати нігті та зробити так, щоб вони трималися до одного дня, особливо для важливих моментів. Перше, що потрібно зробити, це прибрати кутикулу. Використовуйте дерев'яну паличку, щоб акуратно відсунути шкіру навколо нігтя. Потім візьміть спеціальні кусачки для кутикули з маленькими лезами. Вони ідеально підходять для новачків. Видаліть зайве, щоб накладний ніготь ліг рівно. Другий крок – правильно підготувати поверхню нігтя. Легко заполіруйте його пилочкою, особливо в куточках, щоб ніготь став трохи шорстким. Це запобіжить проникненню води та зробить кріплення міцним. Після полірування протріть нігті спиртовою серветкою. Ми завжди додаємо їх до набору. Обов'язково очистіть усі куточки від пилу та залишків шкіри. Тепер беремо наш гель-стікер. Він простий у використанні, легко знімається, але при цьому чудово тримає ніготь. Головне – обрати правильний розмір. Приклеюйте ніготь на відстані приблизно 1 мм від кутикули. Під кутом 45 градусів щільно притисніть накладний ніготь, просуваючи його вперед, щоб вигнати всі бульбашки повітря. Не поспішайте, переконайтеся, що ніготь добре зафіксувався. Ось і все. Тепер ваші накладні нігті тримаються ідеально, не бояться води та виглядають як у салоні. Це чудовий варіант для особливих випадків, всього на один вечір чи день. Спробуйте та напишіть у коментарях, як у вас вийшло.